Такий ароматний апельсиновий кекс ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати апельсиновий кекс. Якщо у вас є зовсім мало часу, але ви хочете порадувати своїх домочадців смаколиком, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування кексу нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, розпушувач борошна, яйця, цукор, апельсин, рослинна олія, ванільний цукор, щіпка солі, апельсиновий сік і розтоплене вершкове масло. Оскільки на приготування тіста зовсім мало часу витрачається, спочатку вімкніть духовий шкаф на 180 градусів, верхній і нижній нагрів. Так, спочатку вбиваємо яйця, всипаємо цукор, ванільний цукор, сіль і взбиваємо до білої густої піни міксером. Так, взбили. Далі додаємо рослинну олію без запаху і розтоплене вершкове масло. І вже на маленьких оборотах змішуємо. Ось так. Буквально хвилинку взбивали і додаємо одну половинку борошна і розпушувач. І знову ж на маленьких поворотах вимішуємо. І тут же всипаємо другу частинку борошна. Так, ввели борошно. Тепер на терточку натираємо цедру одного апельсина. Прямо можна над тістом. Тремо зазвичай не до білого, не до білої шкірочки. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. Ще декілька буквально хвилиночок і тісто буде готове. Знов на маленькій швидкості змішуємо цедру і поступово вливаємо апельсиновий сік.
В кінці вимішуємо ще раз так, перемішуємо лопаткою і все. Заздалегідь я взяла формочку і вистелила пергаментом. Відправляємо тістечко в формочку. У мене формочка 26 см для кексів. Це якраз порція мого сьогоднішнього кексу. Заготовка для кексу готова. Відправляємо у духовий шкаф на 180 градусів, десь на 35-40 хвилин, в залежності від вашої духовки. Треба спостерігати. Кекс готувався 35 хвилин на 180 градусів. Я його перевірила дерев'яною шпажкою, він готовий, сухенький. Дістаємо, охолоджуємо, прикрашаємо і смакуємо. Я посипала кекс цукровою пудрою, дала йому вихолонути і смакуємо. Чуєте, як він хрумтить? Зараз побачимо, яка його, чи він випікся, яка його форма. Подивіться, наче сонечко. Ароматний, м'якенький. Ось такий. Хотіла смакувати з допомогою виделки, але він такий приємний на дотик, що хоч захотілося руками. Смачний, в міру вологий. Мені подобаються вологі кекси. До чаю не перевершено. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували апельсиновий кекс. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!